Ну, а ми рухаємося далі, а далі до міжнародних тем, до міжнародної підтримки, бо це нам конче необхідно.
Да.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучається до нашої розмови. Пане Станіславе, добрий ранок вам.
Добрий ранок, студія.
Ну що ж, глава європейської дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель вважає, що Росія знову піде у наступ перед виборами Путіна. Він вважає, що українці не зможуть дати відсіч Росії без підтримки Заходу. Тож закликав країни Європейського Союзу збільшити нам підтримку, збільшити свої оборонні можливості і, власне, допомогти Україні для того, аби витримати цю навалу. Як ви сприймаєте ось такі заяви зі сторони Європейського Союзу? Як їх трактувати, наскільки це для нас небезпечно? І з вашого огляду, з риторики, так як ви міжнародний експерт, так, чи вбачаєте ви у заявах зі сторони російської сторони, що вони готуються до наступу перед президентськими виборами? Як я розумію, для того, аби показати певні успіхи?
Ну, дійсно, ті чи інші європейські високопосадовці нерідко заявляють про те, що можливе посилення бойових дій, і, власне, також говориться про те, що якщо не допомогти українській державі в цей важкий період, війна може перекинутися і на територію країн-членів ЄС та НАТО, і це дуже важливі посили всередині, власне, західного світу, і варто тут розуміти їх в тому контексті, що вони саме направлені радше на внутрішню аудиторію країн-членів, які, скажімо, ще не повною мірою виділяють ті кошти, які потрібні для обороноздатності, і також для тих, які ще досі не в повній мірі допомагають українській державі. Це варто розуміти. Тому, власне, Жозеп Борель, він неодноразово про це говорив. Також ми бачимо, що є такі попередження і від генсека НАТО Єнса Столтенберга, і від лідерів країн-членів. І, власне, зараз, скажімо так, фактично можна говорити про те, що фронт перебуває на переламному моменті, коли, власне, дійсно Владимир Путін може поновити свій же повномасштабний наступ. Однак, на мій погляд, навряд чи це буде відбуватися до президентських виборів. Йому, навпаки, зараз потрібно якомога зробити так, щоб бути переобраним, щоб, власне, не було якоїсь ситуації на фронті, тому що він також не може її спрогнозувати, що може це вплинути якось на його позиції. А вже після, власне, переобрання, ну, що ми, звичайно...
Але ми зараз в оборонних позиціях, а Російська Федерація в наступальних позиціях. Про це сказав в німецькому виданні в своєму першому інтерв'ю на посаді головкома пан Сирський, що Росія наразі веде наступальні дії.
Вони так зараз проводять по тих чи інших ділянках фронту. Зокрема, ми бачимо, дуже критична ситуація є на Авдіївському напрямку і на деяких інших. Однак, все ж таки, це не є ще тою повномасштабною фазою, яка може бути і про яку, вочевидь, говорить пан Борель. Я думаю, що тут мається на увазі, що після виборів, коли вже буде проведена нова хвиля мобілізації в Росії, тоді він може наступати по всім можливим напрямкам, а можливо навіть і тим, з яких Росія відступила раніше, і це варто розуміти, тим паче після таких заяв, які ми бачимо, робить Путін.
Так, зрозуміло.
Тому, скажімо так, ситуація складна.
Пане Станіславе, ви як експерт міжнародник, як людина, яка як публіцист публікується в різних виданнях і українських, міжнародних, звичайно, цікава ваша думка, чому Сирський з першим своїм інтерв'ю вийшов саме до німців? От як ви бачите це як спеціаліст? Що ви можете про це сказати? Чому там не українським ЗМІ? Чому до нас в студію не прийшов, на жаль?
Ми запрошуємо.
От, а все ж таки, ми запрошуємо, дуже раді будемо бачити і всі умови створимо. Але все ж таки до німців пішов. Чому так?
Я думаю, що зв'язано з тим, що все ж таки Німеччина є зараз таким от локомотивом допомоги Україні з боку Європейського Союзу. Ми бачимо, що Олаф Шольц зараз проявляє таку велику активність на міжнародній арені. Нещодавно він відвідав Сполучені Штати Америки. Цього тижня він проводить цілий ряд зустрічей з європейськими колегами. Ну і, звісно, Німеччина прийматиме на своїй території Мюнхенську конференцію з безпеки, і, можливо, на ній буде підписано оборонну угоду чи угоду про гарантії безпеки <clears throat> між Німеччиною та Україною, і це також варто розуміти. Ну, та й, власне, сам формат «Рамштайн», це також він заснований в Німеччині, тому і варто також це приймати як те, що все ж таки Німеччина є таким ось такою мейнстрімною державою в цьому сенсі, яка закликає інших долучитися до допомоги Україні. І, до речі, неодноразово і німецькі високопосадовці заявляли, що можливо, що фронт може перекинутися і в Європу. Ну, зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус говорив, що і закликав Європу готуватися до війни з Росією, яка, за його прогнозом, може відбутися приблизно за 5-8 років. Ну, тобто, скажімо, Німеччина дійсно є важливим військовим і економічним партнером нашої держави, і взагалі вона залишається таким ядром в континентальної Європи. Тому я думаю, що, можливо, і тому було обрано саме німецьке видання, для якого пан Сирський дав своє інтерв'ю.
Так. Пане Станіславе, так. Навіть складається враження, що Німеччина остання країна Заходу, яка от в такій великій кількості зараз підтримує Україну, на тлі того, що фінансування від Сполучених Штатів вже фактично півроку як не виділено, ну вже скоро як півроку, якщо рахувати від жовтня, в них бюджетний рік починається. Немає фінансування від основного партнера, і в даному випадку Німеччина є таким флагманом.
Можна так трактувати?
Абсолютно вірно, і, скажімо так, фактично на багато які процеси в Європі зараз впливає саме Німеччина, ну навіть і в контексті, наприклад, виділення коштів з боку Європейського Союзу і щодо нашої європейської інтеграції. Пам'ятаємо, як Олаф Шольц задіяв свій дипломатичний інструментарій, наприклад, щоб вплинути на того самого прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Ну і, власне, в цьому ключі і працює, але ми бачимо, що Шольц також попереджає, що Німеччина не може повністю тягнути, ну, мати цей тягар війни, і тому, власне, і закликає і європейських партнерів, і Сполучені Штати Америки допомагати Україні, щоб, власне, ефективно боротися з російською агресією.
Сама тягнути все це, так. От і з Байденом, до речі, Шольц зустрічався днями і теж говорив про Україну. І фактично, ну, я хотів би це підкреслити, що сьогодні фактично Німеччина наш головний такий великий партнер, да, в підтримці.
Абсолютно вірно.
Хоча ми завжди асоціювали Сполучені Штати із цим. Да, і зараз поговоримо, що ж у нас в Штатах відбувається.
Сполучені Штати Америки. Далі про них. Сенат Сполучених Штатів Америки підтримав пакетний законопроект, який містить понад 60 мільярдів доларів для України. Тепер документ має проголосуватися у Палаті представників. Володимир Зеленський, президент України, сподівається на позитивні рішення, на позитивні зрушення. Давайте почуємо Зеленського і продовжимо.
Це був перший крок. Далі Палата представників, голосування конгресменів там. Очікуємо позитивного рішення. Сподіваємось на принципову підтримку і віримо, що Америка надалі залишатиметься лідером. Я дякую кожному, хто допомагає, дякую всім, хто цінує життя та свободу, так само, як українці.
Пане Станіславе, спікер Палати представників напередодні розкритикував законопроект. Як ви оцінюєте, які шанси, що законопроект буде проголосований? Так.
Я ще додам просто від New York Times цитату, що Джонсон не виноситиме допомогу України на розгляд ось Палати представників, якою він керує. Ну, це дані, власне, New York Times. Ну, і Джонсон теж, в принципі, на це натякав.
Угу. Будь ласка.
<clears throat> Отак, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що пакет не містить положень про безпеку кордону між США та Мексикою і назвавши його мовчазним щодо найгострішої проблеми, яка стоїть перед Америкою. І, власне, через це він погрожує, що він не висуне цей законопроект на голосування. І, скажімо так, позиція Джонсона вже не є нова, і тут варто розуміти, що він знаходиться під безпрецедентним тиском від своїх колег-республіканців у Конгресі, ну а також від колишнього президента США Дональда Трампа, який постійно, скажімо, вимагає від членів своєї партії, щоб вони не йшли ні на які компроміси з демократичною партією, з президентом США Джозефом Байденом, і, скажімо, ця проблема досі є невирішеною. Я думаю, що зараз будуть знову ж таки <clears throat> Палкі дебати і можливість все-таки достукатися як до пана Джонсона, так і до інших колег з республіканської партії, особливо ті, які належать до, скажімо, цього радикального трампійського крила, щоб все-таки допомогти Україні. А, власне, щодо виділення коштів на кордон, все-таки вони намагатимуться це проштовхнути окремим варіантом, тому що, щоб це не було прив'язки, як це ж, власне, ми бачили, мало місце, ну, власне, проблем.
Да, ну це не спрацювало. Пане Станіславе, я хотів би звернути увагу на ще одну річ, що ми от Зеленського показали, так було його звернення.
Не спрацювало так.
Але Байден теж записав звернення вчора, термінове, звернувся до, власне, спікера Джонсона, який не Джонсонюк, на жаль, да, не підтримує він так Україну. От, і відповідно закликав його і сказав, зокрема, таку важливу річ, що якщо це буде винесено, відповідно, в залу, то в нього немає сумнівів у Байдена, що це буде проголосовано, тому що більшість там за Україну, але все впирається безпосередньо в спікера Джонсона, який не Джонсонюк. От, і він трампіст, ну і відповідно він, напевно, що під впливом Трампа знаходиться. Отже, що може це зламати, пане Станіславе? Поясніть, як можна обійти ось цю особистість безпосередньо спікера Джонсона, особистість Трампа, яка десь там в нього за спиною стоїть і маніпулює ситуацією, так, які є механізми взагалі у Конгресу? Чи немає?
Ну, дійсно, механізми є. Ну, по-перше, я вже один назвав, скажімо, найбільш був би прийнятний, якби все ж таки знайти якісь компроміси і власне, достукавшись до пана Джонсона, і щоб, власне, він дав зелене світло і виставив цей законопроект на розгляд, а потім вже на остаточне голосування. Однак, якщо, власне, він цього не зробить і надалі блокуватиме внесення цього законопроекту, то демократи у палаті можуть втілити ініціативу, ну, яка б надала змогу це зробити, внести на голосування в обхід Джонсона. Ну, мається на увазі те, що для цього потрібно, щоб була підписана відповідна петиція 218 членами Палати представників, тобто більшістю. Однак тут варто розуміти, що це не так просто, адже, скажімо так, не всі, навіть демократи, можуть підтримувати цей законопроект. Там також є, які, скажімо, наприклад, не згодні з допомогою Ізраїлю, і це також варто розуміти. Але тим не менше юридичний механізм в цьому є. Тому я спершу назвав все-таки те, щоб до цього не доходити і не вишукувати ці голоси, варто все ж таки знайти компроміс серед політиків, які є в Палаті представників. В іншому разі будуть шукати, але тим не менше, я думаю, що є шанси, що цей законопроект буде продавлено, його буде спочатку виставлено, можливо, будуть якісь ще зміни внесено чи щось ще того, але тим не менше, все-таки враховуючи, що наскільки є серйозна ситуація на полі бою і наскільки від цього залежить і позиція самих Сполучених Штатів на міжнародній арені, все-таки у мене обережний оптимізм є щодо цього.
Ну, звичайно, звичайно. Так. Є. А пане Станіславе, а немає в Байдена от просто механізму, знаєте, якогось невідкладного законопроекту? От як в нас Зеленський вносить в Раду законопроект невідкладний, Верховна Рада має його розглянути будь-що там в найближчий там тиждень. Таких важелів немає в президентській республіці у Байдена?
Ну, фактично, зараз Байден використав усі можливі важелі, і він вже просто може якісь видавати певні укази на допомогу України в обхід Конгресу, але це вже не буде в такому розмірі, які ми можемо бачити щодо цього законопроекту, і вже відповідно і Джозеф Байден, і інші високопосадовці, які ратують за допомогу Україні, неодноразово заявляли, що треба обов'язково, щоб цей законопроект пройшов через американський парламент, і щоб все ж таки вже мати дійсно гарантії того, що Україна і інші союзники США не залишаться без фінансової допомоги. Тому, власне, і точаться вже півроку ці дебати, скільки вже списів було зламано, але абсолютно вірно.
Ну так, ясно. Так. Скільки ефірів було цьому присвячено вже, я би сказав, пане Станіславе.
І сподіваємося, що буде рано чи пізно, а скоріше рано присвячений ефір, де ми все-таки будемо говорити вже те, що Палата представників дала добро.
О, да, дай Боже.
А ще довше точиться розмова про вступ України до НАТО. А посол США у НАТО Джуліана Сміт сказала, що союзники України дадуть сигнал російському диктатору Путіну, що вони нікуди не подінуться та будуть підтримувати Київ так довго, як знадобиться. Але НАТО на саміті у Вашингтоні цього літа, на який ми дуже сподіваємося, такий знаковий, що Україна отримає заявку, що Україна отримає, точніше, запрошення про вступ, пишуть, кажуть, що не дадуть нам ось цього запрошення. Проте ми отримуємо чіткий сигнал про майбутнє членство в Альянсі. Чи є у вас ще сподівання на вступ України до НАТО у Вашингтоні вже цього літа, що ми отримуємо вже запрошення про вступ?
Ну, ми, здається, також у вас в ефірі це обговорили питання, і я надалі дотримуюсь тієї думки, що навряд чи Україна отримає те зелене світло, яке, скажімо, можна буде вважати гарантію того, що Україна доєднається до Альянсу. Це тому, що, зрозуміло, поки що йдуть бойові дії і поки що важко спрогнозувати, яка буде ситуація в подальшому. Однак і те, що ми отримаємо сигнали підтримки як такої і запевнення, що все ж таки Україна рано чи пізно доєднається, це, думаю, однозначно буде.
Я вбачаю, що також будуть обговоритися інші формати підтримки, можливо, якісь будуть вже підписані додаткові угоди про гарантії безпеки. Ну, не тільки сьогодні говоримо про Німеччину, а можливо, дійдеться ще інша кількість країн-підписантів Вільнюської декларації. Ну, а також я вбачаю, що якщо і НАТО буде розширено до саміту Альянсу у Вашингтоні, то за рахунок такої держави, як Швеція, і ми бачимо, що все ж таки є позитивні зрушення, і це теж важливо для нас, враховуючи те, що нам потрібно, що Альянс все-таки продовжував розширятися, укріплюватися, і це також був би серйозний сигнал для Російської Федерації, що Захід не має намірів давати задніх, здаватися, розпадатися і тому подібне, а що навпаки там ідуть здорові і повноцінні процеси, націлені на те, щоб вільний світ був рішучий і міг надалі боротися з російською агресією.
Там. Ну що ж, пане Станіславе, дякуємо вам за ваші коментарі в нашому ефірі.
Зафіксувала.
Дякую вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був із нами на прямому зв'язку.